Привіт! Розповім тобі про наш курс «Коротко про головне». Це курс підготовки до З Н О та Ен Ем Те. Він містить усе необхідне для складання іспиту на максимальний результат. Ну, крім параметри. Про це в нас є окремий курс. Після отримання доступу в розділі «Мої уроки» у тебе відразу з'являються усі його матеріали. По-перше, я прошу приєднатися до чату. У нас є дві можливості. Це чат «Абітурієнт», де будуть усі, хто готується до іспиту. І також є чат «Підготовка до З Н О». Це чат тих, хто готує до іспиту, вчителів, репетиторів тощо. У нас курс універсальний, він підходить для усіх. Чому важливо приєднатися до чату? Це чат вчителів, де ми спілкуємося протягом навчального року, я відповідаю на усі питання. Але більше інформації саме містить чат «Абітурієнт». Тут усе протягом навчального року ви опиняєтеся в середовищі людей, які готуються до іспиту. Мені ставлять питання, питання, я відповідаю на них відразу. Навіть роблю відеозаписи деяких питань. От це наше таке інтенсивне спілкування під час, під час проходження Ен Ем Те. А, відразу відповідь на питання, дуже багато мотивації даю, підштовхую, пишу дуже часто якісь можливості додат-, отримання додаткових матеріалів. І це спілкування відбувається постійно з моменту вашого приєднання до наших матеріалів. До речі, цього навчального року, з вересня, наш чат буде вже в Телеграмі. Після приєднання до чату ви можете починати проходження курсу, і тут можна робити в декілька способів. Перший спосіб – рухатися послідовно, натискаючи наступний, постійно від першого пункту до останнього, не втрачаючи жодного питання. А можна, зараз я вам покажу інший спосіб. Є на полі курсу пазлики, і ви можете, натиснувши їх, відразу побачити усі матеріали і обирати деяку тему, яка вас цікавить. Спочатку я покажу, з чого складається кожна тема. От, наприклад, тема «Числові вирази». Покажу зміст цієї теми. Спочатку у вас буде відеоурок. Відеоурок, де я детально розповім про деякі питання. І дуже рекомендую вам не просто переглядати його як фільм, а робити собі нотатки в вашому зошиті, конспектувати деякі моменти. Для зручного конспектування ми зробили можливість, от є такі в нас нотатки з теорії, де ви можете, отримавши наші дуже якісні матеріали, ви можете їх завантажити, але я рекомендую все ж таки записувати, робити собі окремий конспект з теорії, так я роблю і своїми учнями в групах підготовки до З Н О. І чим більше ви пишете, проговорюєте, ви будете це якісніше запам'ятовувати. Тут деякі блок-схеми, таблички, це мої авторські конспекти, є в різному вони вигляді.
Після теорії, ви вже подивилися урок, записали теорію, ви можете переходити до задач для самостійної роботи. Це завдання З Н О минулих років, які зібрані нами саме за темами, за тими питаннями, які будуть розглядатися в уроці. Після проходження задач для самостійної роботи, ви виконали ж їх самостійно, якщо у вас будуть деякі питання і необхідність перевірити, усі завдання розібрані. Повністю детальні пояснення ви можете переглянути, разом зі мною перевірити. Після задач для самостійної роботи є онлайн можливість проходження онлайн-тестів. Наші тести дуже подобаються нашим користувачам. Тут також ми рухаємося за наступним. Кожне питання, от зараз питання з вибором однієї правильної відповіді, ви читаєте уважно питання серед наведених чисел, наданих чисел, виберіть, наприклад, натуральні. От у мене зараз десять других – це п'ять, на першому місці ця відповідь. Я вважаю, що вона правильна, натискаю ОК. Якщо все правильно, з'являється зелена позначка, якщо ні, буде червоним, ми рухаємося наступне. До речі, тест комп'ютер обирає рандомну відповідь, ця відповідь може бути при проходженні наступний раз, вона вже може бути не першою. Таким чином, ви проходите весь тест. Після проходження тесту ви отримаєте відразу усі його результати, будуть показані ваші помилки, ви зможете їх розібрати. Якщо для вас результат виявився не дуже вдалим, я кажу завжди, якщо менше семи балів, то бажано пройти тест ще раз. І є така можливість, на полі курсу зліва є знак питання, ви можете, натиснувши його, обрати цей тест, бачите, є можливість проходження усіх тестів разом і пройти ще раз. І я дуже рекомендую тим, хто буде готуватися до іспиту, перед вже самим іспитом пройти ще масово усі тести, щоб повторити усі питання. Таким чином, ви знову можете, маєте різні варіанти проходження, можна по-різному це робити. Класно саме те, що кожен може обрати для себе зручний спосіб проходження нашого курсу. В кожній темі є декілька тестів. От зараз тема числа та вирази, тут є два тести, які ви можете пройти. В цьому навчальному році ми доповнили, кожен навчальний рік ми доповнюємо матеріали курсу. У нас з'явились такі актуальні завдання і ми додали кількість онлайн-консультацій. От актуальні завдання, вони зберуть усі питання, які були розглянуті в відеоуроці і, уроці, і дадуть більше практики. До речі, саме побажання наших учнів, які складали іспит ен ем те двадцять двадцять три, які казали, додайте ще більше практики, саме за цими побажаннями ми зробили ще більш розширений курс, в ньому велика кількість практиків, і саме за побажанням наших учнів ми додали ще онлайн-консультації. Ми запрошуємо вас і Надзвичайно ефективно будемо працювати разом. Після закінчення першого уроку його опрацювання ви можете переходити до наступного уроку. Знову відеоурок, знову теорія для цього уроку, яку ви записуєте самостійно. Так само задачі для самостійної роботи ЗНО минулих років, їх розбіри, онлайн-тести. Зараз я показую, перейшла на наступний тест. І таким чином, бачите, в цій вже темці тут уже аж чотири онлайн-тести, це залежить від, від теми. І таким чином послідовно від питання до питання. Крім того, ви можете от, е, проходити, обирати тему для проходження, якщо у вас є така потреба. От, наприклад, учні одинадцятого класу, які приєднаються зараз до нас, у вас в школі на початку навчального року буде тема показникова логарифмічна функція. Якщо вам терміново потрібно опанувати цю тему, ви можете пройти урок з цієї теми, от тут у мене показникова функція, так само записати теоретичний матеріал до свого зошита, потім виконати задачі для самостійної роботи, їх розбіри і так само пройти онлайн-тести. Тобто все можна робити тим, в той спосіб, як вам зручно. Крім того, іноді я рекомендую чергувати алгебру з геометрією. Якщо пройшли тему з алгебри, можна дві теми з алгебри, числа та вирази, а потім можна перейти, наприклад, на вивчення найпростіших фігур в планіметрії і повторити усе, що стосується цієї теми, так щоб алгебра чергувалася з геометрією. Більш детально я буду консультувати саме в чаті і розповідати, в який спосіб кожному, у кожному окремо зручніше буде проходити, саме для вас, зручніше проходити мій курс. Крім того, для тих, хто придбав наш курс «Параметри», є можливість, я розповім про це більш детально в чаті, чергувати його з матеріалами курсу «Коротко про головне». Або проходити, ну, дійсно окремо, так само можливо. Я розповіла, як працює наш курс. Найчастіше більша частина наших учнів, наших слухачів приєднується до проходження цього курсу на початку навчального року. Таким чином, ви маєте дев'ять місяців, ну, найчастіше це дев'ять місяців, до складання іспиту. Ви самостійно створюєте програму. Ще в чаті курсу я буду вам підказувати, своїми онлайн-консультаціями направляти вас, але усім відразу дуже рекомендую залишити ще десь місяць або хоча б два тижні для узагальнення усіх матеріалів. В нашому курсі ми завжди пропонуємо в кінці, після його проходження, узагальнюючи онлайн-тести в форматі ен ем те або ЗНО в актуальному форматі, який ми будемо мати в цьому навчальному році. От в тому навчальному році в нас були, були пробні ен ем те формату двадцять двадцять три. В попередньому ми робили тести в форматі ен ем те двадцять двадцять два.
Завжди у нас з'являються усі актуальні матеріали. Якщо це буде демонстраційний варіант, пробний іспит, так само з'явиться в курсі. В чаті я буду додавати велику кількість нової інформації. Я завжди працюю в соціальних мережах і, починаючи з навчального року, іду за алгоритмом, ну, схожим за програмою нашого курсу. І ви ще можете в соціальних мережах мати простенькі тести, наприклад, в історіях моєї сторінки Instagram. Можливостей дуже велика кількість. Наш курс створений таким чином, щоб вам було дуже зручно, зручно користуватися ним. Ми працюємо вже багато років, маємо велику кількість ваших відгуків. Оце доповнимо зараз матеріалами цього року. У нас вже є Google форма, яка створена на основі опитування учнів цього року, саме в іспиту ен ем те двадцять двадцять три. Ми завжди на зв'язку, відповідаємо на будь-яке питання. Наша робота націлена на те, щоб саме твій результат був максимальним, саме тобі було зручно з нами працювати. І ми робимо все для цього. Ну, будуть питання? Пиши. Вчимося разом. До зустрічі!